Вітаю на каналі. Зборка форми йде повним ходом. Встановлюють пластини, які перекривають канали охолодження, щоб вода поза них обтікала і створювала рівномірний охолоджувальний ефект. Клини, центруючі, вже підігнані, будемо накривати зараз верхньою плитою і збирати. Тож прес-форма зібрана, зазори в площині роз'єму підігнані, щуп туди не пролазить. Ставимо зараз на термопласт і будемо випробувати. Форма вже на машині, зараз хлопці попідключають систему охолодження. Працювати ми будемо з термостатом. Бо форма велика, щоб вона рівномірно прогрілася. Я вам покажу своє ноу-хау, що я тут придумав. Щоб не використовувати рідний ротаметр, який є на машині, бо він ще й має вихід на матеріальний циліндр, щоб не подавати на нього гарячу воду, то я скрутив з елементів від теплої підлоги свій ротаметр тимчасовий. Але, як ви всі знаєте, нема нічого більш постійного, ніж тимчасове, і він так на тій машині і залишився. Значить, я поставив витратоміри, щоб можна було контролювати кожен контур потік. Коли я городив ту всю конструкцію, я тоді не знав, що вони бувають в продажі готові ротаметри, тому така мисля мені прийшла в голову, і я таке скрутив з елементами теплої підлоги. Потім якось поїхали на виставку, побачили, що вони є готові. Звичайно, ми їх замовили там на іншій машині, де використовується наш термостат, він стоїть, ми до нього підключаємо. А тут він так і залишився, той мною созданий з елементів теплої підлоги. І так хлопці його і використовують. Функціонально він виконує ті ж самі функції, що і ротаметр. Тобто витратомірами можна собі відрегулювати подачу охолоджуючої рідини на кожен контур окремо. Точнісінько так, як на ротаметрі. Єдине, можливо, чуть менш зручно контролювати положення самих поплавків, ніж на витратомірах. О, відкривається форма. Перша є. Термостат то є сила, таку велику форму швиденько прогріває, нема браку того, що йде з перших деталей, плюс ще моя суперконструкція. Видно на кожному контурі свої показники витратоміра, але воно працює. Куплено на місцевому базарі в сантехнічному магазині.
Є, друга є. Що ж, пройшли випробування тої деталі. Що у нас вийшло? Давайте я покажу. Ну, тут то матеріал переробка, тобто то от плямка, то все забирається, то все не суттєво. Є в нас нюанси по вприску, але я думаю, це також регулюється. Де воно? Не можу зловити. Регулюється швидкістю вприску. Так само може матеріал недосушений, що такі от розводи йдуть. Ну, то вже проблеми технологів литва. Є отут усадочні раковини. Зараз я зловлю. На відблиск. От видно. От в цих місцях. Так. О! Видно вам. Тут велика стінка. Ну, я думаю, що охолодженням і ще зусиллям піджиму можна буде ті речі забрати, щоб їх не було видно, бо то не є настільки аж критично велика стінка, щоб ті усадочні раковини не забрати. Я думаю, що охолодженням, режимами охолодження форми можна буде то всю справу позабирати. Ну і знову ж таки оці розводи то від вприску. То вже технологи з тим будуть бавитись. По самій формі. Форма пролилася добре, всі отвори пробиті. Тут на деяких деталях, де додавали більше матеріалу, був облой, ну то ми ще розберемося, чи можливо там треба буде чуть-чуть занизити ті елементи, які я там робив між ось тут, де плита зйому ховається, щоб зробити її чуть-чуть вищою, щоб вона йшла в натяг. Можливо, тих 4 сотки, що там я зробив, можливо, їх недостатньо, воно її пережимає. То ми, напевно, що занизимо там чуть-чуть оці от елементи.
Щоб вони нижче були. І гарантовано воно перекривало. Ну, то подивимося ще, можливо, просто поставимо на інший термопласт автомат, можливо, недостатньо було зусилля змикання, тому йшов облой по кругу. Ну, він такий мінімальний-мінімальний, але все одно. Тобто то ще раз відпрацюється вже, коли буде йти серійне литво. А так, в принципі. Так, тут середина не полірувалася. Легенько тільки підчистили для того, щоб деталь гарантовано застрягала на пуансоні. І плита зйому могла її зняти. Навіть не довелося робити затримувачів, ніяких гальм, хоча конструктор передбачав їх тут. Але ми вирішили попробувати так, тільки за рахунок шорсткості самого пуансона, щоб якась кака. Так. Виглядає добре. Зараз я вам ще покажу деталь, з якої воно спрягається. Так, спрягається воно от з такою от деталлю. Відео з роботи тої прес-форми я не знімав. Ще вставлю відео випробувань оцієї деталі. Деталь робилася вже давніше. Зараз я то зберу, бо одною рукою незручно, і ще вам покажу. Так, зібрав. Трошки її, видать, покоробило. Але кажу, то я взяв ще гарячу деталь. Там з охолодженням ще можна буде побавитися, її трошки стабілізувати, бо дивлюся, тут зазори нерівномірні. Значить, десь або оця деталь або покручена трошки, або оця. Кажу, тут треба буде ще технологу литва з режимами проливання побавитись, охолодження, швидкості вприску, щоб добитися кращих результатів. Бо попробували тільки саму форму, як вона йде, а технологію литва ще не відпрацьовували. Так.
От такий у нас вийшов банячок. Так, нова деталь. Після того, як прес-форму поставили на інший термопласт-автомат з більшим зусиллям змикання, облою не стало. Так само відрегулювали ті всі вприски, нема оцих розводів, що там були. Отвори всі пробиваються, на отворах так само облою нема. Знову ж таки, матеріал перемол, тому є якісь вон чорні включення в деталь. Але для випробувань ми, власне, такі використовуємо. Після всіх замірів, розмірів виявилося, що ця деталь, яку я зараз фрезерую, вона дала трошки більшу усадку, ніж була розрахункова. Я так розумію, що із-за того, що там досить таки груба стінка, вірніше, навіть не настільки груба, як неоднорідний стінок, тобто є тонші, є грубші, і, мабуть, її за того трохи повело більше, ніж розрахункова усадка. То я її зараз підфрезерую, щоб побачити, який розмір буде оптимальний для того, щоб деталь туди вільно вставлялася. І ми, мабуть, на пуансоні цієї форми зробимо знову ж таки лазерну наплавку. І я її ще акуратно фрезерну на ній там таку західну фасочку, щоб деталі між собою легше монтувалися. Тож, є розріз деталі, видно, що стінка таки досить груба в тому місці, де воно його потягнуло. Тому у нас, мабуть, така і нерівномірна усадка. Але от тут, де той уступчик, я фрезерну, я там зроблю західну фаску вже на самій формі, щоб вона гарно легко збиралась. Ми там наплавимо трошечки, виявили, що там дві десятки треба на сторону наплавити. Мабуть, ще зроблю якийсь західний радіусок, щоб воно легше монтувалось. Отакі бувають нюанси.